У спецслужбі, загартованій і перевіреній на відданість Україні в умовах війни, у спецслужбі, яка першою прийняла бій, першою зазнала людських втрат у боротьбі з агресором, героїчно захищаючи незалежність, суверенітет і єдність української землі.
Випуск курсантів Національної академії Служби безпеки України та видачу дипломів.
Життя. Завершивши навчання, ми, молоді лейтенанти Служби безпеки України, також готові.